І далі, як зазвичай у цій порі, будемо говорити про найгучніші події на світовій політичній арені. За океаном резонансне рішення. Президент США Дональд Трамп доручив перейменувати Міністерство оборони на Міністерство війни. Тим часом у Європі ситуація не менш тривожна. Російські дрони знову порушили повітряний простір країни-члена НАТО. А українська розвідка попереджає, що вторгнення Росії до країн ЄС у перспективі наступних 5 років цілком реальне. Тож обговорити справді є що. І долучаємо до нашого ефіру політолога, голову Центру аналізу та стратегій Ігоря Чаленка. Пане Ігорю, вітання вам, добрий ранок.
Доброго ранку, вітаю.
Доброго ранку.
Отже, давайте... Так.
А я хочу поставити перше запитання. Вибач, що я втручаюся, тому що я буквально знайшов свіжу новину про те, що Трамп заявив каналу Fox News про те, що у найближчі дні я буду говорити з Путіним. Ніхто не був жорстокішим щодо Росії, ніж я. Але я не задоволений тим, що відбувається. Про що ця заява, про що будуть говорити з Путіним? Невже Трамп нарешті все зрозумів, все там вирішили?
Ну, Трамп зараз знаходиться на етапі погроз. Вчора був етап задобрення Путіна, позавчора знову погроз. Ну, тобто це така маятникова конкретно стратегія, але
Це я розумію, щось змінилося, Ігоре?
ну, обстріл рекордний, попали росіяни по урядовій будівлі. Ну, я думаю, що це серйозний маркер того, що Путін не хоче припиняти війни. Я думаю, що подібна подія все ж таки стала, ну, десь холодним душем для Вашингтону, для Білого дому. Хоча, знову ж таки, давайте не жити там ілюзіями. Зрозуміло, сьогодні Трамп погрожує, завтра знову зміниться позиція. Для нас головне використати по максимуму все ж таки певну емпатію, яка зараз демонструється з боку Білого дому.
Угу.
Ну і що ж, тепер про те, якою може бути реакція світу, зокрема країн-членів НАТО, тому що це важливо. І насправді вже не вперше російська ракета або безпілотник залітають на територію країни-члена НАТО. Яка буде відповідь? І чи означає це, що Росія, ну, взагалі не боїться, не реагує на жодне слово, на жодну дію наших партнерів?
Відповідей зараз безпосередньо від країн ЄС, від НАТО немає, окрім глибокої стурбованості, окрім виклику і дипломатичні ноти, які ми бачимо, ну і заяви, для прикладу, що, ну, бачите, безпілотники ж не погрожували, не завдали якоїсь шкоди. Тобто, як залетіли, так і вилетіли. А коли вони там то по півгодини знаходяться в повітряному просторі, то ще якось. Ну, одразу можна провести аналогію. У нас теж є окремі безпілотники, які просто собі літають з розвідувальною метою, а потім туди прилітає балістика і все інше. Тому я думаю, що в нинішній ситуації, коли немає гідної відповіді з боку країн НАТО, ЄС, цей момент треба використовувати з точки зору посилення якраз української ППО, Просто про це потрібно говорити, що частина ж ясно, що цих безпілотників десь залітає там з України, частина з Білорусі, частина ще якось. Але для того, щоб їх було менше в європейському <laughs> просторі, то, звичайно, треба посилювати нашу ППО.
Угу.
Ну, якщо почали вже говорити про Європу, то там Кирило Буданов недавно, буквально вчора, видав нову інформацію, що Росія запускає наймасштабнішу програму переозброєння за останні 40 років. За словами начальника ГУР, ну, тобто Кирила Буданова, до 2020 року Кремль планує досягти ударної готовності для можливої атаки на Європу. І програма триватиме до 37-го року і охоплює всі типи озброєння. Чи розуміє Європа, що має лише кілька років, аби зміцнити оборону, інакше може стати наступною ціллю? І безпілотники не будуть туди просто так от залітати і прилітати в Україну, а залітати і лупити там.
Розуміння якесь, певно, присутнє, тому що не просто так свого часу була ініціатива Урсули фон дер Ляєн, що стосується 800 мільярдів євро на оборону, із них 150 мільярдів – це ініціатива SAFE по видачі позик для європейського ВПК. Частина цих коштів, до речі, теж і на українські потреби має піти. Ну, але більше зараз все ж таки заяв, десь все впирається в європейську бюрократію, десь впирається, ну, там, бюрократію НАТО. І в цьому дійсно є найбільша проблема, тому що українська розвідка дійсно зараз озвучує період 5 років. Але це може бути і за 2 роки, не розумієте? Це може бути і швидше. Не просто так зараз всі дивляться якраз до середини вересня на навчання «Запад-2025» в Білорусі. Тому що різні можуть дійсно бути сценарії. Тому в нинішній ситуації Європа має остаточно прокинутись, бути не в процесі прокидання, яке може тривати ще 3, 4, 5 років. Вже європейський ВПК має працювати на максимум і йти безпосередньо на нові хвилі якраз виробництва, кратно зростаючи. Фінансування має виділятися. Україна як невід'ємна частина цих процесів має бути в серці відповідно цього переозброєння. Тобто Європа має вже прокинутись, і це мало відбутися ще вчора.
От про гарантії безпеки також говорили ще вчора, а зараз відомо про те, що 26 країн точно готові доєднатися до надання гарантій безпеки нашій державі, але це поки що на словах і поки що основного прописаного ми нічого не бачили. Знаємо, що всі сторони співпрацюють над цим. Але, пане Ігорю, яке ваше відчуття після таких масованих обстрілів? Чи можемо ми говорити, що країни, наші партнери, швидше будуть говорити про гарантії безпеки і якими вони насправді можуть бути?
Ну тут, по-перше, звичайно, треба якась однозначність з боку Сполучених Штатів, бо ми знаємо, що там Штати ще знаходились в процесі доформування, яка ж буде їхня частка в цих гарантіях безпеки. Із того, що озвучувалось неофіційно, звичайно, це авіаційна складова, відповідно, патрулювання українського неба, плюс супутникові дані, відповідно, розвідка. А тепер вкидається ще тема якоїсь участі Сполучених Штатів в роботі демілітаризованої зони, яка має бути на першому рівні якраз цих гарантій безпеки. Але нагадаю, що Україна і президент Зеленський прямо заявили, що точно ми відступати нікуди не будемо. Якщо хочете демілітаризовану зону, хай росіяни відступають там на 30, на 40 кілометрів і так далі. Але в нинішній ситуації от цей момент важливий, ну і другий момент, все ж таки, із 35 країн-учасниць засідання в Парижі 26 підписалися за певні рамки, контури гарантій безпеки.
Угу.
От хотілося б дійсно, щоб і додатково ще 9 країн доєдналися, щоб це були максимально повні гарантії безпеки, де дійсно ядром буде забезпечення спроможності Сил оборони України, але не лише. Ну і плюс політичний аспект. Зокрема, як на мене, і ніби і президент же ж казав про це, що одним із пунктів гарантій безпеки є вступ України до ЄС. Оце потрібно рухати максимально форсовано, наскільки можливо.
Угу. Будемо рухатися. І я от знову, давайте вже почали з Трампа і закінчимо Трампом. Значить, Трамп хоче перейменувати, чи вже дав заявку перейменувати Міністерство оборони Сполучених Штатів в Міністерство війни. От цікаво, що він підписав на тлі цей указ, на тлі демонстрації Китаєм нової зброї, що багато хто розцінив як, ну, виклик Сполучених Штатів та їхнім союзникам. Це лише символічний жест чи сигнал Китаю, іншим суперникам, можливо, так само і Росії зараз, що США готуються до протистояння, що США готує кулаки. От бере долоні і складає їх отак от.
Це один із елементів такої демонстрації, але паралельно з тим і намагання заспокоїти американське суспільство на хвилі того ж параду в Китаї, і не лише параду. Те, що загалом відбувається, багато хто ледь не звинувачує Трампа в нерішучості. Ну і відповідно такі кроки мають десь, ну хоча б інформаційно відіграти. Але окрім перейменування Міністерства оборони в Міністерство війни, я нагадаю, що в наступний бюджетний період Сполучені Штати збільшують фінансування оборонки на понад 10% з 895 мільярдів доларів до трильйону 10 мільярдів.
Угу.
Плюс тема золотого куполу, будівництва системи ПРО, яка має захистити і Сполучені Штати, і, очевидно, Канаду, яка теж доєднається до цього процесу.
Космічні війська, да, ми зрозуміли.
Це ж все є дійсно кроки на те, щоб ну, з новим поглядом, очевидно, поглянути на нинішню ситуацію.
Дякуємо.
І єдине, зверніть увагу, як це дисонує з Трампом як миротворцем. Точно він не зупинив Третю світову війну, а Штати готуються.
Ну да. <laughs> Ой.
Є така справа. Дякуємо, пане Ігорю. З нами на зв'язку був політолог, голова Центру аналізу та стратегій Ігор Чаленко.